Ви просили, ми зробили комплект на Octavia A5. Це у нас передні динаміки, це у нас задні динаміки. Штатне рішення, скажімо так, з фішками, дивіться. Мідбас ось такі класні від бренду Dynamic State SLS 165M. Досить потужна акустика на 60 Вт номінала, 120 максималка. Фішечки сюди під'єднуються. 93 дБ чутливість. Пара коштує 3000 гривень на передні двері і 2900 на задні. Також задні, дивіться, йдуть менші подіуми, теж з фішками, теж ті самі мідбаси, подивіться, які магніти, просто подивіться. Ось так сюди під'єднується все. Якщо у вас немає фішок, ну, проставок, наприклад, не було, то ось сюди закручуються просто провода. Тобто зручні досить динаміки по установці. Реально топчик, ось фішечка. Бувають також без фішок. Це ми еле знайшли, скажімо так, пару комплектів. Тому, друзі, кому треба, 2900 задні, 3000 передні, але обмеженій кількості. Також є мультимедії з крутилочкою або без крутилочки, це вже обсуждається, скажімо так, варіантів є достатньо. Тому звертайтесь, номер в шапці профілю, підберемо рішення на ваш автомобіль.